I never really know,
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і я рада, що ви зайшли подивитися моє відео про нашу подорож цього літа. Трохи більше ніж два тижні в липні місяці на своїй машині, взявши в оренду трейлер, ми мали змогу відвідати три національні парки, які знаходяться досить далеко від нашого дому. Це національний парк Єллоустоун, який розташований на території штатів Вайомінг, Монтана та Айдахо, другий парк Гранд Тітон, що знаходиться в штаті Вайомінг, і третій національний парк Глейшер в штаті Монтана. Так як до першого парку Гранд Тітон ми доїхали аж на третій день, то, звичайно, я б хотіла трохи розповісти вам про нашу дорогу і показати невеличкі відео і, як на мене, цікаві моменти дороги.
never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Для тих, хто ще не знає і вперше на моєму каналі, наша сім'я проживає вже більше дев'яти років у штаті Каліфорнія. Ми з чоловіком маємо двох чудових донечок, але в цю подорож ми поїхали лише втрьох, бо старшій доньці вже двадцять років і вона навчається і живе окремо від нас в іншому місті. І, звичайно, в неї вже своє життя, плани та розваги. Хоча б я дуже хотіла, щоб ті емоції, які ми отримали в подорожі втрьох, могли б розділити ще й з нею. Маю надію, що наступного разу ми вже поїдемо всі разом.
Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
Але повернуся до своєї розповіді. До цього відпочинку ми лише раз брали в оренду трейлер, їхали з ним до кемпінгу і ночували в ньому тільки дві ночі. А цього разу це був наш дім на колесах на цілих два тижні.
За всю поїздку ми паркували його, встановлювали на місці ночівлі, а потім знову збирали та їхали в дорогу цілих сім разів. До цього моменту мені чогось здавалося, що це зовсім не важка річ, але на практиці, особливо коли ти вже був у дорозі вісім або десять годин, паркувати, встановлювати, вирівнювати трейлер – це ще те випробування для сімейної пари.
The doll is on the cot.
Baby, you give me ice and fire.
The doll got a spot.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
No, no, not a spot.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Dot rubs the spot.
Don't leave me here high and dry.
Dot rubs the spot a lot.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
No spot on the doll. Dot.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
І ще додам, що в цій подорожі я вперше сіла за кермо машини, до якої був причеплений трейлер. Мій стаж водіння вже більше дев'яти років, але сказати, що мені було дуже страшно, це нічого не сказати. І за кермо я змогла сісти тільки вже, здається, на третій день. До цього машину з трейлером вів мій чоловік, і я дуже дякую йому за це, бо розумію, що то було нелегко. Але на практиці з'ясувала, що то вже не так і страшно, особливо коли є в машині великі бокові дзеркала. Чоловік спеціально встановив їх на свій трак і можливість їхати по черзі. Ще один момент, про який я б хотіла сказати, це те, що коли ти подорожуєш машиною, то по дорозі можеш заїжджати в усі місця, які тобі потрібні. Я маю на увазі заправки, туалет та місця, де ти можеш поїсти і знову вирушити в дорогу. З трейлером всі ці точки різко зменшуються, бо, по-перше, не всюди ти можеш з ним заїхати і розвернутись, особливо коли в тебе небагато досвіду. А по-друге, важливо не гаяти час і робити все швидко. Тож для себе ми зробили такий висновок, що будемо по можливості зупинятися у мережі магазинів Costco.
де є і заправки з дешевим паливом, і можна непогано перекусити не за кінські гроші, ну і, звичайно, сходити в туалет. Що ми, звісно, і робили, як то кажуть, одним махом закривали три потреби. Але, звичайно, Костко є не всюди, особливо, коли ти їдеш по дорозі, а навкруги тільки природа. Тож зупинялись і на маленьких заправках, де зазвичай можна сходити в туалет і купити речі першої необхідності та трохи поїсти бутербродами чи сухими перекусами. Також хотілося ще щось додати про подорож з дитиною. Скажу одразу, що це було не дуже легко. По-перше, вона в нас ніколи не спить в машині, а ви розумієте, що їхати в машині вісім-десять годин без особливої перерви і не спати – це те ще випробування як для дитини, так і для батьків. Звичайно, що ми понабирали усіляких книжок, ігор та іграшок для неї, але вона швидко втомлювалася грати ними і дуже часто приходилось прибігати до гаджету, на якому вона дивилась мультики, скачені ще заздалегідь вдома. Бо, як ви розумієте, по дорозі в деяких місцях і в національних парках, зокрема, зв'язку зовсім, зв'язку зовсім немає. І ці мультики ми вмикали Соломії вже в крайньому випадку, і не більше двох, двох з половиною годин в день. Бо коли хтось з нас з чоловіком вів машину, інший намагався трохи відпочити, щоб потім знову вести. І вже монтуючи це та наступні відео, я побачила деякі нюанси та моменти моєї зйомки. З'ясувалося, що в мене не дуже багато розмовних відео, де я щось розповідаю та ділюсь з вами емоціями у цій подорожі. В основному я знімала щось гарне та захоплююче подих мовчки і не коментувала потім. Це, звичайно, можна сказати, мій недолік як блогера, але мушу нагадати, що я тільки вчусь і це моє перше відео поза домом такого плану. Тож маю надію, наступного разу я буду робити все набагато краще, щоб вам, як глядачам, було набагато цікавіше дивитись і, сподіваюсь, насолоджуватись контентом.
А поки що попрошу вас поставити мені палець догори під цим відео і підписатись на мій канал, щоб і надалі дивитись і не пропускати мої відео.
Та-дам!